Друзі, дивіться, дивіться. Бачите, хочете зекономити на, на своїх воротах, то звертайтеся в компанію «Novi Vorota». Чому? Бо ось тут можна прибри- приобрести ось такі буквально ворота. Зверніть увагу, от я зараз витащу одні. Бачите? Ось такий каркас можна приобрести в компанії «Novi Vorota». Вже зварений повністю, вам тільки залишилось пофарбувати та встановити. А якщо ви не вмієте варити, то встановити можна на ще й без сварки. Як? Зараз поясню. Компанія «Novi Vorota» можна приобрести ось такий ось швелер. Ось він. Він вставляється зараз, покажу все. В комплекті йде ось такі вісім шпільок, ось такі, бачите, це арматура і нарізана різьба. Це не, е, не приварений кусок шпільки, це іменно нарізана, нарізана на арматурі різьба. Це дуже класно, це не приварено, воно ніколи не відламається. Це цільна арматура. І таке можна придбати тільки в компанії «Novi Vorota». Е, Як воно, при- як воно робиться? Ви берете, вставляєте ось так шпільку, закручуєте гайку тут, і ось оце, оцю частину, ось цю частину, буде тут чотири шпильки, ви просто робите колодязь і бетонуєте. Я вам скажу так, вже блоком це е, позавчорашній день. Вже е, повністю блоком ніхто не бетонує. Здоровим таким блоком це перерозход матеріалу, перерозход грошей, перерозход труду, е, труду. І забиття просто блоком, бето, камнем свій, свій участок. Тобто цього робити не потрібно. Я вам раджу глибше зробити колону, там метр двадцять, метр тридцять, поглибше зробити. Дві колони, забетонувати і все. І не треба робити цей блок здоровий. Нікуди воно не дінеться, повірте мені. Я вже так зробив не одні ворота. Я сотні ворот так поробив, стоять і люди задоволені. Тому, кому потрібно, звертаємося в компанію «Novi Vorota». Каркас воріт коштує від одинадцяти тисяч вісімсот дев'яносто п'яти гривень. Кому потрібно, в коментарі або переходимо по ссылочці.